Добрий день, малятка. Сьогодні ж наша Катруся, подивіться в неї, яке платячко, а вона хоче в гості піти і хоче платячко в горошок, але в неї його немає. Ти не переживай, Катруся, ми тобі допоможемо і намалюємо тобі платячко в горошок.
Ні.
Для цього нам потрібне вирізане платячко з бумаги, червона фарба і наш чарівний пальчик. Але перед цим ми забулися погратися в пальчикову гру. Давайте пограємося, підготуємо наші пальчики. Повітряна кулька у небо здіймається, а ця незвичайна в кулачку вміщається. Міцно, міцно ми її стискаємо і повільно відпускаємо. Ось така кулька в нас вийшла, бачите, яка гарна. А тепер будемо малювати. Для цього нам треба тільки наш чарівний пальчик. Ось подивіться, малятки, я притримую одною рукою платячко, другою рукою вмочаю в червону фарбу пальчик і ставлю ось так. Прикрашаємо наше платячко ось такими червоненькими, ось так, горошинками, да, виходять. Наша Катруся захотіла платячко в червоний горошок, щоб піти в гості, да? Вона любить горошок червоний, платячко ось таке. Ось подивіться, яке в мене гарне. Ось так не спішимо, мочаємо, гарно притискаємо пальчик. І подивіться, яке в мене вийшло платячко. А ну, наша Катруська, де наша Катруська? Катрусь, тобі сподобалось платячко? Катруся каже, що їй сподобалося. І вона буде від вас, малята, чекати ще платячка. Тільки не з червоним горошком, а можна і з зеленим, і з жовтим, да, Катруся? Щоб у неї було багато платячок у різнокольоровий горошок.